У минулому відео я розповідав про десять безкоштовних додатків на iOS, які з iPhone можуть зробити супер iPhone. І ви дуже просили, щоб я зняв таке саме відео тільки з додатками на Android. Тому сьогодні ми тут. Якщо буде корисно, з вас лайк та підписка на канал. Мене звуть Жені Білозеров. Починаємо. Notifya – додаток, який може виявляти зачинені та відчинені двері поряд з вами, просто використовуючи мікрофон. Програма стане в нагоді всім тим, хто має параною, що в вашу квартиру чи будинок хтось зайшов, коли ви, наприклад, використовуєте навушники. В мене це прям біда. Screenshot Flow. Якщо ваша бабуся чи дідусі часто звертаються до вас з проблемами в телефоні чи з запитанням, як використовувати ту чи іншу програму, ви можете скористатися додатком Screenshot Flow. З ним ви з легкістю зможете зробити потік знімків екрану задля створення невеличкого посібника, яким бабуся чи дідусь зможуть користуватися. Просто натискаєте плюс, дозволяєте транслювати його на екрані, а після переходите до додатку, з яким вам треба зробити туторіал для користування. Після завершення програма зробить картинку з усіма скріншотами та е, стрілочками, куди тикати, щоб бабуся зрозуміла, як користуватися тою чи іншою програмою. Just The Recipe. Якщо ви любите готувати, то наступний додаток стане вам просто невід'ємним помічником на кухні. Just The Recipe – це найкращий органайзер рецептів, який усуває безлад та надає тільки необхідні інгредієнти та інструкції. Ви закидуєте в нього рецепт з інтернету, в якому дуже багато зайвого тексту, і застосунок автоматично його прибирає, залишаючи тільки все необхідне, щоб приготувати страву. Anycode Wallet – це дуже кльовий додаток, який точно повинен бути у вашому телефоні. Завдяки ньому вам не треба більше носити з собою картки знижок від супермаркетів чи автозаправок. Достатньо відсканувати їх в Anycode Wallet. Також в програмі ви можете зберігати свої квитки на потяг, літак чи на виставу. Більше того, в ньому є функція нагадування. Тобто, якщо ви завантажили в нього квитки в кіно, додаток заздалегідь нагадає вам про подію. А найголовніше, що для роботи йому не потрібне підключення до інтернету. Dumb Ways to Climb. Знаєте, корисні додатки – це, звичайно, круто. Але як не крути, вони не врятують вас від нудьги. На відміну від Dumb Ways to Climb. Так. Це мобільна гра. Але така проста і водночас дуже цікава. Тут ви граєте за зеленого персонажа на ім'я Боб, і ваша мета – стрибати, дістатися якомога вище і, головне, не впасти. Менше ніж за місяць гра отримала більше ста тисяч завантажень, що являється вагомим показником в її цікавості. До речі, напишіть в коментарях, чи хотіли би ви, щоби Я зробив окреме відео про мобільні ігри. Touch the Notch. З появою Dynamic Island в iPhone, яке перетворює зону камери на повноцінну робочу зону, стало питання, коли схожа функція з'явиться на телефонах Android. І вона є. Додаток Touch the Notch. Він перетворює отвір камери на кнопку швидкого доступу, щоб використовувати безліч дій та спростити використання телефону. Наприклад, торкнувшись камери, ви можете її увімкнути, чи якщо торкнутися двічі, зробити знімок екрану. При прослуховуванні музики, провівши пальцем праворуч по зоні камери, перемкнути трек на наступний. Варіантів налаштування просто безліч. Тут вам простіше буде просто його завантажити та поклацати, подивитися вже самостійно. Тим паче, це безкоштовно. Як і всі додатки в цьому відео. SayCheese. Назва цього застосунку каже сама за себе. Це додаток-помічник для того, щоб робити якісні фото. Тут вам знадобиться два телефони під'єднати один до одного. На один телефон ви робите знімок, а з іншого дивитесь, як ви виглядаєте у кадрі. Застосунок буде корисний для тих, хто хоче зробити а, групове фото з друзями чи просто селфі на основну камеру. WebApp. Хтось з вас може не знати, що у деяких сайтів є а, можливість перетворювати їх на додатки в телефоні. Причому виглядати він буде як повноцінний застосунок без зайвих елементів браузеру чи адресної строки. Але, на жаль, не у всіх сайтів є така можливість. Тому на допомогу вам стане доречним WebApp. Завдяки ньому ви можете перетворити будь-який сайт на застосунок, щоб отримати набагато швидший доступ до нього із головного екрану. Більш того, додаток адаптує сайт під ваш телефон, щоб на ньому не було якогось зайвого простору. А ще прибирає рекламу сайтів, що особисто я засуджую, оскільки це все ж таки хліб розробників сайтів, які стараються, роблять якийсь контент, а ми використовуємо та вживаємо його безкоштовно. Через WebApp ви також можете будь-який створений вами додаток зробити темним, що корисно буде для нічного використання. VFlat – це застосунок для телефонів Android, які не підтримують оригінальне сканування документів і конвертування їх у пі ді еф-файли безпосередньо з додатка камери. Він якісно згладжує вигнуті сторінки за допомогою технології глибокого навчання. Moises. Мабуть, дивно, що за весь цей час я жодного разу не сказав про додаток, який а, користується функцією штучного інтелекту. Тому виправляюсь. Moises – це корисний застосунок, який допоможе ізолювати або видалити вокал та інструменти з будь-якої пісні, чи якісно і в один клік змінити тональність треку. Програма буде дуже корисною як для музикантів, так і для відеомейкерів, які використовують музику у своїх відео, і щоб її адаптувати, щоб вона класно звучала, не заважала голосу, а просто грала там на фоні та таке інше.
Коротше, для всіх. А якими додатками користуєтесь частіше ви? Обов'язково напишіть в коментарях. А на сьогодні все. З вами був канал ELMIR, Женя Білозеров. Знюхаємось.